Вітаю, друзі! Ви на каналі Ivanovna і з вами, як завжди, Надя. Сьогодні ми будемо обрізати виноград. І я хочу заготовити листя на зиму для долми, або, як ще в народі називають, для сарми. Це такі голубці із виноградного листя. Для цього підійдуть тільки молоденькі листочки, які ростуть на краю гілочки. І вони трошки світліші, чим усе листя. Ось зараз я вам покажу. Ось такі листочки не підійдуть. Бачите, вони темніші, і при приготуванні долми вони будуть жорсткі і будуть гірчити. А нам такого не потрібно. Отож, вибираємо молоденькі, світленькі і рівненькі. Так, листочки ми вже нарізали, повидаляли хвостики і гарненько помили у декілька водах. Тепер беремо по одному листочку і складаємо до кубки так, щоб їх було по десять штук. Я роблю так завжди, але ви, друзі, дивіться самі. Можете складати побільше або поменше штучок. Мені так зручніше. Як я буду готувати долму, то я вже буду знати, скільки листочків мені буде потрібно. Тепер скручуємо їх в трубочку, обмотуємо ниткою і складаємо їх стовпчиком у баночку. Якщо ви зараз хочете приготувати долму, то свіже листя заливаєте крутим кип'ятком і хай постоїть хвилин п'ять, а потім можете з них готувати. А ці листочки, які ми зараз заготовимо на зиму, кип'ятком заливати уже буде не потрібно. Їх просто потім витягуєте стільки, скільки вам буде потрібно, і формуєте маленькі голубчики. Так, друзі, ось стільки у нас вийшло заготовок із того листя, що я приготувала.
Тепер нам потрібно буде зробити розсіл. І для цього ми заливаємо повні баночки простою, холодною, сирою водою. А потім виливаємо оцю всю воду у миску. Пропорція така. На одну літрову баночку із листям нам буде потрібно одна повна чайна ложка солі. І так як у нас три літрові баночки заготовок, то насипаємо три повні чайні ложки солі. Сіль сюди підійде тільки кам'яна. Ніяка не екстра, не йодована, а проста кам'яна сіль. Тепер це все гарненько перемішуємо, щоб все гарно розтворилося, і заливаємо банки до самого верху. Накриваємо капроновими кришками і відправляємо в холодне місце. Зберігати такі заготовки можна у холодильнику або ж у погрібі. По цьому рецепту вони можуть стояти і цілий рік. І так, як я вже говорила, якщо ви захочете приготувати долму, то витягуєте стільки листочків, скільки вам буде потрібно. Закручуєте голубчики, а остальні листочки, які залишаться у банці, відправляєте назад у холодне місце. Все, друзі, я надіюсь, що це відео було корисним для вас і сподобалось вам. Якщо так, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі, задавайте питання, я із задоволенням вам відповім. Ну а я вам бажаю всім кріпкого здоров'я, мирного неба над головою і усього самого найкращого. До скорої зустрічі! Пока-пока!